Добрий вечір, шановне товариство. шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, задаємо питання. Ось такий зимовий садок. Так він собі зимує, снігу немає, ще й трошки пішла вже температура нульова. Те, що й було, розтало. От такі ми маємо на сьогоднішній день наші зимуючі дерева. А це груша листопадова. Як бачите, закладочка є гарна плодовою брунькою. Дуже навіть гарна. Це яблуня папірка. Білий налив, як то ще кажуть. Отака теж гарненька закладка. Є плодові брунячки. Як все буде добре, буде урожай. Тут нащепив на стовбурі Golden Delicious муцу. І також вже є кінцеві плодові брунячки. Так що вже в цьому році маємо шанс побачити сигнальний урожайчик якийсь невеличкий. А це флоріна багатостраждальна, бо від їхніх перегрузів он зламана одна гіляка, зламана друга гіляка. І закладка, як завжди, урожаєм просто, просто на висоті. Дуже. До речі, як було тепло, брунька була більш ніби якби опушена вже якась плодова, а тепер як похолодало, вона закрилася. Так що природа сама регулює. А це у нас яблунька райка. Також ви подивіться, якщо передасть камера, який тут заклад урожаю. Правда, до урожаю ще дуже далеко.